Друзі, привіт! Це лот жіночих піжам та домашнього одягу від брендів Esmara та Disney. У лоті 35 одиниць. Сюди входять комплекти піжам, їх у лоті 5. Почнемо з такого комплекту. Тут футболочка та шорти, розмір L. Тут у нас футболочка та шортики у смужку, розмір М. Далі маєчка та шорти, розмір S. Наступна піжамка. Тут футболочка та шорти, футболочка сірого кольору, шорти яскраві у смужку, розмір М. Далі піжамка із лонгслівом та штанцями, розмір S, склад 100% бавовна. Далі у лоті три комбінезони із шортиками із віскози. Це у нас розмір М, синього кольору, розмір S. Та є ще такий, як синього, тільки рожевого кольору. Ось він у розмірі М. Далі сорочки на бретельках. Ось така квітковий принт, оздоблена мереживом, розмір М та однотонна, також розмір М. Це віскоза. Далі шортики. Шортиків у лоті 12 різних кольорів, розміри від S до L. В упаковці. Сорочок у лоті всього 15. Є з коротким рукавом, довгі, як футболочки. Це розмір L. Це також довга сорочка з коротким рукавом, розмір L. Синього кольору, короткий рукав XL, оздоблена мереживом.
Та сорочки від бренду Harry Potter, розміри від S до L, модель червоного кольору, рукав 3 чверті, 100% котон та сірого кольору, довгий рукав, у складі бавовна та віскоза. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!